Побачити артистку та задонатити для Зе Ес У. У Надвірнянському міському будинку культури відбулась зустріч із заслуженою артисткою України Мирославою Полатайко-Гусак. Цього разу вона не грала жодної ролі, а розповідала про театр, особисте та про те, що тривожить душу.
Наші глядачі побачать її з іншого боку. Ми запланували показати Мирославу не тільки як акторку, а просто як людину, як гарну жінку, як маму, як цікаву співрозмовницю.
Поспілкуватись з артисткою прийшов її приятель, краєзнавець Андрій Василів. Їхня історія знайомства почалася ще з дитинства.
Колись, як у Цуцилові, в її рідному селі, заслаб був дік, то я трохи дікував у церкві. Ну, та й прибігала таке дівчина служби. Та я де знав, що то з неї така людина віросте. Відтак ми вже з нею познайомили у драмтеатрі, е, така наша спільна праця була. Коли мене запросили туди консультантом з традиції обрядів на дві вистави «Гуцульське весілля» і «Гуцульська коляда і плес». Ну, та й туди вже всі файно так роззнайомили. Тепер я вчув, що Мироси приїхають до Надвірної. Ну то як не піти? То, то би вже гріх неспасний був не прийти, не привітатися, підтримати.
Разом з Мирославою її мама, керівниця народного дому в селі Цуцилів. Любов до сцени молодій акторці привила саме вона. До Надвірної сім'я привезла соціальну драму «Янголи без дитинства». Цей проєкт, зізнається акторка, натхнення для тих, хто втомився від війни.
Під час війни ми не знали, що ставити. Мама говорила мені про те, що треба ставити якусь комедію, щоб людей підняти дух і так далі. Я кажу, у нас досить було комедії на цей час. Я думаю, що варто поставити щось серйозне. Ми дуже довго боялися, як сприймуть люди це. Адже це дуже важкі події, де помирають діти, де діти не знають, де вони знаходяться, яких уже немає з нами, на жаль. І це правдива історія, бо кожну історію я витягувала з інтернету і писала особисто під кожну з наших дітей. Це правдиві історії, і вони дуже болючі, вони б'ють по свідомості нашій.
Діти сприймали, вроді текст-текст. Прийшлося ми, коли ми вже вийшли у вигородки на сцену, у дітей почали блистіти очі. У них виходили сльози, і у мене шкіра затерпала. І навіть на репетиціях діти переживають, діти дають волю емоціям, вони викладаються на всі сто.
Мирослава Полатайко-Гусак з дві тисячі десятого року працює в Івано-Франківському драматичному театрі. Грає у виставах «Гуцульське весілля», «Коляда та й плес», «Бій за Україну» та інші. Юлія Турконяк, Іванна Осташук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».